Я не гармонія, я лиш гармоненя. Я не гублю, науки всі вивчаю, я крила маю для нового дня. Я йду у невідомі далі. Я ще не сонце, тільки сонценя. І я живу хіба що лиш півліта. Відкрию всі загадки цього дня. Я зможу, бо дороги всі відкриті. Я ще не серце, тільки серценя. Я не світання, тільки передсвіття. Я вже пізнала радість цього дня. Попереду життя багате, мудре, світле.